Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Новий акційний тиждень. Покажу, що є цікавого, тож бажаю вам приємного перегляду. Желейні цукерки від Рошен. Ціна 20 гривень за 70 грамів. Є різної форми. Ведмедики, змійки, бананчики. Ложка для коктейлів. Ціна 12 гривень. Вологі серветки Натурелле 35 гривень 100 штук із клапаном. Такий цікавий м'ячик, я думала, з нього мають вилізти такі орбізи, але ні, це є інший гравітаційний, є в різних кольорах, як бачите, ціна 55 гривень. Чоловіча туалетна вода 60 гривень за 88 мл. Жіночі туалетні води є різного варіанту. Такий формат вищий, ціна 60 гривень. Такі 85 мл. Ціна також 60 гривень, навіть є із блискітками. Ось такі 85 мл об'єм. Такі лави. City Girl. Прокладки Натурелла для критичних днів 37 гривень, в упаковці 8 або 10 штук. Натурелла нічні 7 штук в упаковці 37 гривень. Лібрес щоденні прокладки 40 штук за 43 гривні. Салатник білого кольору 25 гривень, скло кераміка. Такі однотонні, без зображень. Така тарілочка 25 гривень, також біла. Діаметр 19 см, хвиля. Чисто чудо серветки 30 гривень, 10 штук в наборі. Крем мило 25 гривень. Шампунь для волосся Pantene 105 гривень 400 мл. Капсули для прання Зося 4 в 1, 70 гривень за 12 капсул. Універсальні або для кольорових речей. Сарма, засіб для миття посуду 30 гривень за 500 мл. 70% знижки на другу одиницю товарів для саду городу. Подовжувач для лампи 230 гривень, розпилювач 40 гривень.
100 гривень набір інструментів для клумби. Можна також пересаджувати квіти. Ось такий варіант. Ціна 150 гривень. Зверніть увагу, що акції, якщо є акційний товар, він під ці акції не входить, мінус 70. Тобто ви оплачуєте вже акційну ціну. Такі величезні сікатори, думаю, гарно кущики будуть підрізати, якісь невеличкі гілки. Також цікава новинка, ось така форма для морозива на 6 штук. Крутила-крутила, на жаль, цінничка я на них не знайшла. 20 гривень акційна ціна на вінчик металевий. На усі форми для випікання знижка 30% від цінника. Ось така овальна форма на цінничку 400 гривень. Форма прямокутна, невисока, 280 гривень. Буду озвучувати цінник, а кому вже цікава конкретна форма, то вмінусуйте 30%. 350 прямокутна, овальна 400. 135 гривень. Форма для випікання піци. Діаметр 32 см. Є у двох варіантах. З ручками або без. Міксер електричний Kitchen Pro 200 гривень. 300 гривень коштує блендер від Kitchen Pro. Тостер електричний 450 гривень. Акція на усі судочки, лоточки, хто як називає. До речі, напишіть, як називаєте ви. Контейнери для зберігання із кришкою. Якщо берете один, другий піде за пів ціни. Можна обирати різні, звичайно, найвигідніше обирати однакові по ціні. Бо якщо берете різну ціну і суттєво вона відрізняється, то за пів ціни піде та, що дешевша по вартості. Є також круглі, 600 мл за 25 гривень. І фольговані форми в цю акцію входять. Ціни різні. 35 гривень коштують із кришкою 3 штуки. Ось такий варіант. Вони йдуть із кришкою. Без кришки ось таких 3 штуки об'ємом 900 мл коштують 30 гривень.
200 гривень набір келихів 6 штук. 105 гривень коштує засіб для миття посуду Фейрі. Фейрі об'ємом 500 мл коштує 58 гривень, 450 мл коштує 60 гривень. 250 засіб для посудомийної машини. Таблетки 20 штук в упаковці. 150 гривень коштують змінні балони до автоматичного освіжувача Airwick. Освіжувач повітря Glade. Ціна 70 гривень. 40 гривень коштує засіб для чищення силіконізований Тетік. Мастер Клін по акції. 120 гривень Бреф Паве Актив, 3 підвіски в наборі. Бреф кольорова вода 3 штуки 135 гривень. Дуже багато усього чоловічого на акції. Акція мінус 70% на другу одиницю. Такі набори для рибалки 130 гривень. Набір викруток 100 гривень у органайзері в такому контейнері. Відбиваючі елементи. Набір стяжок 40 гривень. Три варіанти розмірів. Як бачите, тут багато всього цікавенького. Берете два товари не акційний, і той, що дешевший, піде мінус 70. Корм для котів Леопольд. Один купляєте, другий в подарунок. Шукала ціну, не знайшла, на жаль. Кауфен, порошок для прання 1,5 кг за 90 гривень. Савекс порошок 2 кг 250 грамів 208 гривень. 260 гривень коштують капсули для прання Кауфен 24 штуки в упаковці. 420 гривень коштують капсули для прання Перволь 35 штук. Перволь 200 гривень за 13 штук для кольорових речей або для темних речей. 5 гривень вологі серветки в упаковці 15 штук. Усього три варіанти в асортименті.
Серветки косметичні паперові 150 штук за 48 гривень. Такі серветки Рута 226 штук за 44 гривні. 43 гривні коштує туалетний папір Диво 4 рулони. Вологий туалетний папір Натурелле 40 штук за 20 гривень. Станок для гоління 255 гривень. Gillette Venus. Два змінних картриджа в комплекті. 18 гривень коштує дитяча зубна щіточка Baby Zaya. Такий милий дизайн жирафика. Для діток від 5 років. 40 гривень зубна щітка Просто Дент. 4 штуки в наборі. 20 гривень коштують шапочки для душу. В наборі 3 штуки. 95 гривень Трісеме шампунь для волосся. Від Elseve L'Oreal шампуні або бальзами. Шампунь 400 мл 95 гривень, 70 гривень ополіскувач. Резинки, заколочки, набори резинок заколок. 2 купляєте, третій в подарунок. Самостійно обираєте 3 позиції. Одна із них піде вам в подарунок. Асортимент ну прям дуже-дуже великий. Заколки 40 гривень набір. Така заколка крабик, одна штука 35 гривень. Резиночки такі простенькі, без прикрас, 30 гривень за набір. Такі резиночки, важко зрозуміти їхню кількість, але це набір. Засоби для купання малюка 40 гривень за 200 мл. Є різні шампунь, гель-пінка. Ще одна акція механіка 1 дорівнює 2 на декоративну косметику. Тіні по 100 гривень. Такий набір 150, 8 кольорів. На ціночку вказано, що це тіні, але виглядає як глітер, 70 гривень. Туші для повік 90 гривень не акційні. Ось такі акційні 54 гривні, то вже другу до неї не дадуть. І акція 50% на другу одиницю на всі засоби від комарів. Купляєте дві, на другу, яка дешевша, буде знижка 50%. Ще побачила ось такі різноманітні браслетики від комарів для діток. Так, ось цей звалився, я побачила, що він мигає. Має таке світло. Ціна ось такого 45 гривень, 30 днів має дію. Також він має мерехтіння.
Тут вже хтось розпакував. Такі різні варіанти з різними тваринками. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного дня та вигідних покупок. До зустрічі! Усім па-па!